Привіт! Сьогодні буде огляд на садову пилку Intertool з кобурою. Ось сама пилка, ось сама кобура. Сюди протягається ремень і вона висить на поясі. В сам цей чохол, можна сказати, вставляється легенько і легенько витягується. Зручна штука. Сама пилка. Ось так вона виглядає. Ось так вона сидить в руці. Ріжуче полотно невелике, але не маленьке, таке середнє. Для гілок підійде. По ручці тут у нас гвинтики три штуки. Це якийсь сплав алюмінія, ну, сулюмін, чи як він називається, сплав металу. Тут у нас додатково фіксується саме лезо, саме полотно і резина. До резини відразу декілька питань. На фото воно виглядає як монолітне, тобто як надійно вклеєне і так далі. Якщо розглянути більш детально, ось дивіться. Оп. Так само з цієї сторони. У мене є підозра, що якщо нею користуватися, ця резина почне отак от відвалюватись і буде нею не зовсім комфортно користуватися, вона почне розлазитись. З цієї сторони та сама штука, вона от відходить, вона не мертво закріплена. Але якщо отак от брати, то в принципі в руці воно зручно не скользить. Далі ще який нюанс. Оця от ручка, вона прохолодна через те, що це типу сплав, типу метал. Тобто, якщо буде якийсь мороз, дощ, прохолодна погода, то якби це була повністю пластмасова ручка, то воно б не віддавало холодом, тобто мені було б комфортніше. А так як це якийсь метал, то потрібно або в рукавицях працювати в холодну погоду, або, або щоб руки були дуже-дуже теплі, <laughs> скажімо так. Глянемо зараз на леза. Леза, от, ну, на вигляд, дуже схоже, як ніби вони, от, знаєте, метал такий перепаляний. От коли болгаркою ріжеться, і такий метал, він перепаляний, пере...
Я надію, що це загартована сама ця сталь, бо <laughs> вказано, що вона дуже хорошої якості, там японська всі діла, і має хорошу-хорошу твердість. Якщо отак от на ощуп брати, вони прям дуже добре впиваються в руку, прям можна кров пустити. Дуже гострі. Наскільки їх вистачить, не зрозуміло, але заточені якісно. О! Як бачимо, розводка невелика. Різ має бути тоненьким. Далі перейдемо до показу її в роботі. Зріз тонкий і чистий. Навіть ножичком можна не поправляти там, де більш живіше. І так, студія, студія. Зараз я знаходжуся всередині куща калини. Перед цим різав геляку горіху, грубу геляку суху і полуживу гнилу. Ця пилка не предназначена для таких грубих геляк. Для грубих геляк є груба пилка, яка зрізає набагато швидше. Але так, щоб, в принципі, зорієнтуватися. Зараз будемо різати калину. Ну, зрозуміло, щільність цього дерева, вона чуть інша, там чи в яблуні, груші. Але зараз поки ще Слава Богу, листопад на вулиці і ще все, все листя на деревах є, того різати яблуні, груші поки що чуть зарановато, а от калину, в принципі, приморозок був, вже чуть зібрали, тому оці самі нижні гіляки пообрізаю. Тільки як би так його підрізати, попробуємо зараз таку хитрість зробити. Обріжемо на пеньок, для того, щоб потім його більш частіше обрізати, щоб можна було підлізти. Тут ще в нас малина росте. Ну, ріже прекрасно, прям, ну, не то, що добре, прям прекрасно ріже. Зараз як би це так, як так показати і врізати, і показати, і ще ж. Ти чо прийшов? Ну, в принципі, ріже вона прекрасно. Декілька раз порізав оця от резинка, як я її, в принципі, думав, вона чуть-чуть ходить під рукою, не монолітно, але, ну, нормально. В руці пилка не скользить. Дякую за увагу. До нових відео.